Привіт! Сьогодні на нашому каналі буде нестандартне відео, враховуючи наш контент. Сьогодні ми з дружиною та сином їдемо на відкриття майбутнього найкращого залу бойових мистецтв в Харкові. Відкривають зал мої друзі. Зал називається «Спадкоємець». Там будуть виховуватись справжні бійці, справжні спадкоємці. Спорт зі мною з самого дитинства, але навіть у спорті не завжди можна знайти людей, які будуть з тобою на одній хвилі. Зал «Спадкоємець» і ті люди, які його засновують, вони дуже фанатичні. І я сподіваюся, що цей спортзал буде найкращий. Там будуть виховуватись справжні олімпійські чемпіони. Позаду сидить в мене майбутній олімпійський чемпіон. Їдемо дивитись на відкриття. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.
Привет, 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 привет. Я еду в машину. Привет, подписчики. Лайки ставьте, подписку делайте.
Ну, ви почули. Вподобайки ставимо, підписуємось на канал, продовжуємо далі. І ось, друзі, вже стоїть майбутній олімпійський чемпіон. Ну що, ми готові?
Конечно.
Здоровайся з пацанами, Матвій.
Привет, боец. О, как тебя зовут?
Две кучи.
Привіт.
Меня Сава.
По две кучи. Ну так, не просто, знаешь.
Оп. Добрый день.
Привет, мужчина.
Привет.
Савчик. Павло.
Всіх вітаю, всіх радий бачити.
Ну що, дорогі друзі, ми раді вас вітати і просимо всіх поаплодувати в першу чергу собі, що ви сьогодні разом з нами. Тож оплески собі, дорогі друзі. І наші вітання на відкритті клубу, який змінить ваше життя назавжди. Ваші оплески, відкриття клубу «Спадкоємець», гучніше, гучніше, гучніше. Це місце, де вас навчать не тільки повазі, а й дисципліні та праці, сміливості та перемагати у всьому. То ще раз гучні оплески спадкоємцям. Звичайно, дорогі друзі, сьогоднішній захід не відбувся без Збройних сил України. Ми доземно вклоняємося і схиляємо голови перед всіма захисницями і захисниками України, адже завдяки їм у нас є можливість жити в нашому незламному Харкові, відкривати такі неймовірні клуби і також, щоб наші діти могли жити на нашій незламній Україні. Тож давайте подякуємо їм оплесками всім захисникам і захисницям України. Ну і сьогодні, дорогі друзі, у вас є можливість познайомитися не просто людьми, які будуть тут з вами. Це наставники, які стануть для вас наставниками по життю. Це тренери, які з великої літери. Тож під ваші гучні оплески зустрічаємо наставників нашого клубу. Антон Бровіков, тренер з кікбоксингу. Денис Рязанцев, тренер з боксу та муай-тай. Ваші Овації. Савелій Чишко, тренер з боксу та кікбоксингу. Данил Бариха, тренер з боксу. Це не тільки тренери, але й сьогодні вони будуть виступати ще й членами журі. Адже сьогодні наш клуб підготував деякі інтерактиви для всіх присутніх. І сьогодні в цей день у вас буде можливість, як і у малечі, так і у дорослих, отримати суперпризи від нашого клубу «Спадкоємець». І перший інтерактив, він має назву «Бій з тінню». Формат цього інтерактиву. 30 секунд діти роблять бій з тінню. Наші наставники будуть це оцінювати і обиратимуть кращих із кращих. Ми впевнені, що сьогодні з нами так найкраще. Нашим тренерам, нашим наставникам буде максимально складно обрати серед вас найкращих. Але, хлопці, ця місія сьогодні на вас. Да, з наших плечей це все ми скинули на вас. Тому потім, окрім того, що розбиратися будете з малечею, хто краще.
Ось так, друзі, проходило відкриття клубу «Спадкоємець». Хлопці підготували цікаві інтерактиви. Перші були малеча, журі, яке оцінювало навики малечі, були самі наставники, тренери. Дуже цікаво було, були цікаві призи, фірмові мерчі клубу «Спадкоємець», безкоштовні тренування. Дуже багато призів, було дуже цікаво. Першими були малеча, вони показали свої навички, що вони вже навчилися. Тому, друзі, всім раджу, приводьте своїх діток в крутий клуб «Спадкоємець». Помнишь, удар ушел. Пошли на конкурс, пойдем?
Так, шановні тренери, не забувайте контролювати.
Ти де? Хм. Як завжди в залі, ви без розуміння, мене інший залік, у вас велосипеди, мене бінти і капа, потім дівки і пиво, мене сайдстепи лапи, ви бачите тільки медалі, а я під кров, 12 по 3, п'ятниця one love, так я щасливий тільки тут, тут є життя, і той, хто сильно б'є, мене любить більше, ніж всі порожні люди, маршрути в забуття, як тільки стало складно, встали і вийшли, підспалює очі, я дишу і рухаюсь, право на печінку, пірнає зліво, щось тяжкий попався, б'ю джеб і думаю, як би там не склалось, зараз щасливий 10 секунд, чуєш, допрацьовуй, 3 хвилини бокс, або до відмови. Джеб, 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 двійка, джеб, живіт, ось так по кроку, як і у житті, джеб, джеб.
Потім після малечі були дорослі хлопці, які теж показували свої навички. Було дуже цікаво, кожен з хлопців трохи полупцював свого тренера.
Це було дуже весело насправді. Подивіться самі.
Я вже бачу одну людину. Він стоїть, посміхається, друже. У вас просто такі кремезні руки, оплески, оплески. Так. Доки ви одягаєте, можна вас сюди на секундочку, доки ви одягаєте, скажіть, будь ласка, як можна до вас звертатись? Ігор, оплески Ігорю. Ігор, скажіть, будь ласка, чи займаєтесь ви? Поки що ні. Але дивіться, є можливість все виправити. Так. Ви не соромтесь. Ви не соромтесь. Гляньте, там уже підтримка. Ви знаєте, як говорять, чим сильніше, тим буде яскравіша посмішка у нашого наставника. Тож ваша підтримка. Поїхали!
Джеб зліва, право на місце, ми все поборемо, чуєш? Тримайся міцно, джеб, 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 двійка, джеб, живіт.
Мені подобається, тут хлопці стоять, посміхаються, думають, слава Богу, що не в мене цей жилет. Так. Ну що, друже, я думаю, ось іще, друже. Ну не я можна вас попросити? Продемонструвати оплески. Я знаю, на кого йти сьогодні. Так. Друже, як можна до вас звертатися? Андрій. Андрій, скажіть, будь ласка, займайтесь. Трішки займайтесь. Тобто трішки вмієте, можна так сказати. І скільки трішки ви займаєтесь період місяця 2-3. Це чудово. З вами. Ой, Боже, як чудово! Оплески! Ви бачите, як чудово я попадаю. Будь ласка, ваші оплески.
Джеб, джеб, джеб зліва, право на місце, ми все поборемо, чуєш? Тримайся міцно, джеб, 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 двійка, джеб, живіт. Ось так по кроку, як і у житті. Джеб, джеб, джеб зліва, право на місце, ми все поборемо, чуєш? Тримайся міцно. Харків, я тебе кохаю за характер, спадок, за
Ну і тепер, шановні друзі, щоб ви, знаєте, не посміхались ваші колеги, передаємо. У вас була посмішка на обличчі, і нам це, знаєте, так, ну, давало надію, що хлопці вас жаліють. Або другий варіант, удар був недостатньо сильний, що посмішка зникла з вашого обличчя. Прокоментуйте, будь ласка.
Ні, ну в цілому все добре, звісно. Але, ну, можна сказати, що майже не відчув, але в цілому все окей.
Красень, оплески. І, звичайно, сьогодні ми хочемо подивитися, як вміють боксувати наші дівчатка. Тож, я думаю, запросимо маму переможця дитячого раунду, оплески їй.
Ідіть до мене сюди. Хлопці, допоможіть одягнути перчатки. Наставники, будь ласка. Будь ласка, ви на центр. Ви його не жалійте.
І наступними після хлопців дорослих лупцювали наших наставників, мами нашої малечі. Це було теж дуже цікаво. І кожен отримав свій приз. Тому, друзі, клуб вже працює. Приходьте на тренування. Ну, як мами лупцювали, можете переглянути самі.
Да, він витримає все. Ось, оплески, поїхали! От подумайте, що він у вас там, наприклад, забрав можливість відпочити. Або це вас начальник, який не дав премію вам, розумієте, або відпускні. Бийте так, як наче це останній раз у житті. Будь ласка. Скажіть, будь ласочка, ось ми одягнули на тренера. Ви зможете продемонструвати максимум на ньому? Напевно, чудово, одягайте, будь ласочка. Я відчуваю, що я звідси не поїду далі працювати. Я думаю, що сьогодні переламають мені тут зараз наставники всі кості. І так, будь ласка, на центр, на центр, на центр, щоб всі бачили. Ваші оплески, підтримка Марії, поїхали!
Коли горить і ти не можеш встати, коли болить і ти не можеш спати, коли усі кричать, що ти не здатен, покажи їм, хлопче, чого ти справді варт.
Шановні друже, хотілося б з вами спочатку познайомитися, як вас звати? Мене звати Дмитро. Оплески, Дмитро. Дмитро, скажіть, будь ласка, чому, ну те, що він такий, ви його навіть благословляють. Дмитро, ви ж розраховуєте на ваші, да, біцепси і все, щоб він зараз трішечки тут не відлетів від вас. А ви передайте комусь? Передавайте. <laughs> Скажіть, будь ласка, ви займаєтесь, я ж так розумію, ні? Чи ви теж так? Пару місяців. Трішки місяців. А я думав, зараз скажете кілька годин. Кілька годин займаєтесь. А, прийшли, почали. Добре, тоді ви на центр, будь ласка, щоб всі побачили це дійство. Оплески!
Бачиш, сонечко ось там встає. Це Україна вже бійців кує. Саме у цьому місці ти пізнаєш, хто ти. Фраєрок пихатий, чи ти насправді воїн. Ми харків'яни, дядьку, у нас бої в крові. Байдужі до пихатих або чиїх то статків. Ми харків'яни, братка, спитай, чому такі? Бо ми за спорт і силу майбутніх поколінь. Коли тобі рахують нокдаун, це ще один раунд.
І зараз, дорогі друзі, наші наставники Денис і Сава хочуть вам трішечки показати, продемонструвати краси сьогодні, щоб ви всі побачили наяву, що тут не тільки просто граються, можливо, як деякі думають. Ми навчаємо жити, ми навчаємо перемагати і ми навчаємо сьогодні бути непереможними. Тож оплески нашим наставникам! Для вас сьогодні такий невеличкий майстер-клас. Поїхали!
Ти де? Хм. Як завжди в залі, ви без розуміння, мене інший залік, вас велосипеди, мене бінти і капа, потім дівки і пиво, мене сайдстепи лапи, ви бачите тільки медалі, а я піти кров, 12 по 3, п'ятниця one love, так я щасливий тільки тут, тут є життя, і той, хто сильно б'є, мене любить більше, ніж всі порожні люди, маршрути в забуття, як тільки стало складно.
Як зробити так, щоб змусити молоде покоління наших просто всіх ходити до зали, займатися, тому що це не просто дати наганяє, да? Це щось дещо більше. На вашу думку.
Ну, прям загнать всех мы не загоним. Но те, кто хотят работать над собой, они сюда приходят. А если твой выбор — это сидеть на лавочке, то это выбор за тобой.
Як так сталося і скільки було років, що перший раз прийшла до зали займатися?
Я перший раз прийшла до залу у 7,5 років.
7,5. Тобто такою маленькою дівчинкою ви прийшли. Оплески! Що обере сьогоднішнім вечором? Прийти позайматися чи пляшка пива?
Прийти позайматися, а потім пляшка пива.
Молодець! Але ми наголошуємо, вживання спиртних напоїв шкідливе для вашого здоров'я. Скажіть мені, будь ласка, можливо, ви після того, як побили одного із наших тренерів, так подумки задумалися прийти і почати займатися?
Мені сподобалось, в принципі, і якщо буде така можливість, то залюбки.
Шановні наставники, дівчата можна приходити? І дорослим теж. Все, ви бачите, потрібно. Друзі, ну говоріть ви, як змусити наше молоде покоління приходити, да, зробити собі величезну раму, да, так, і навчитися витривалості, навчитися просто бути справжнім українським козаком.
Ну, так немножко из личной жизни могу рассказать. Сейчас чуть время другое, ну, у детей другие интересы. Когда был я юный, я начинал заниматься с боксом 10 лет. Я считаю, что если бы я не занимался спортом, тренер — это всегда второй отец. К нему всегда ты прислушиваешься, хочешь чего-то добиться. Потом ты просто понимаешь, что окружение, которое тебя окружает по спорту, это люди, которые ты, грубо говоря, можешь сегодня увидеть, Ты там на соревнованиях, на тренировке, еще где-то. В дальнейшем ты можешь просто приехать в другой город и встретиться, и у вас будут какие-то взаимные отношения, общение, вы найдете сюда. То есть это спорт, это большая семья, которая в дальнейшем дает какой-то путь. То есть понятно, что люди, у каждого формируется в голове свое отображение жизни. Кто-то выбирает направление, как говорят, там, пиво, кто-то выбирает спорт. Но я могу сказать, что спорт в жизни всегда решает какую-то тенденцию твоей дальнейшего направления. То есть как бы твое внешнее самочувствие и все остальное, это как бы благодаря спорту. То есть я хочу сказать, что на сегодняшний день там многое количество друзей у меня благодаря спортивной жизни. Когда вы отправляете своего ребенка на тренировку, это не обозначает, что его в первый день там, он придет там с синяком. То есть это какие-то навыки, все равно они в жизни пригодятся. Понятно, что надо все делать с головой.
Друже, скажіть, будь ласка, ви з такою посмішкою, знаєте, йшли гамселити наставника. Отже, ви знаєте, ця посмішка, вона відкладається в пам'яті. І навіть зараз ви дивитесь на наставників, у вас посмішка. Скажіть, будь ласка, бокс – це завжди задоволення і це завжди з посмішкою? Чи інколи, знаєте, такі дні буває, Боже, що не хочеться займатися?
Завжди з посмішкою.
І по життю з посмішкою?
Звісно.
Шановна наша мама, да переможця, так сказати, дитячого. Скажіть, будь ласка, чи подумали ви вже теж, як і наша ще одна мама, почати займатися, приходити сюди по вечорам після роботи, гамселити тренерів, бити їх, знаєте, зганяти такі отушина, це як ваша?
Все можливо.
Все можна, тобто можна вас очікувати.
Можливо.
Ми будемо на це сподіватися. Оплески, оплески нашим друзям.
За перше місце у нас буде два переможці. Це Світлана.
Оплески, будь ласка, підходьте сюди, отримайте. Ми вас вітаємо.
І це Ігор.
Оплески, Ігоре. Ще, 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 гучніше, гучніше оплески. Ну що, дорогі друзі, як говориться, далі більше. Ми будемо чекати вас щоденно в нашому клубі. І зараз хотілося б запросити до мікрофону засновника нашого клубу Павла Шишко. Оплески ваші! Павло, будь ласка, ваші, можливо, такі трішки історії, як так сталося, що відкрився найкращий клуб у нашому місті, у нашому незламному Харкові. Ось і, звичайно, побажання всім діючим спортсменам та майбутнім спортсменам. Будь ласка.
Друзі, всіх вітаю, всім дуже дякую, що прийшли. Ми дуже раді розділити із вами це свято спортивне. Історія така, що ми просто однодумці, просто спадкоємці, усі разом. І у нас є велике бажання піклуватися про спадок разом в цих стінах. Тому ми дуже раді всіх бачити. І єдине, з чим ви не стикнетеся в цьому залі, це байдужість до вас чи ваших дітей. Дуже раді вас бачити усіх на тренуваннях, нашим спортсменам перемог та мирного неба нам усім. Дякую.
Ще, ще, ще ваші оплески засновник клубу Павло. Ну що, дорогі друзі, в цей день ми дякуємо всім, що ви сьогодні разом з нами, адже для всіх вас, для всіх харків'ян та гостей нашого міста, свої двері сьогодні офіційно відкрив клуб «Спадкоємець». Ваші оплески! Ще, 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 ще!
Ти де? Хм? Як завжди в залі, ви без розуміння, мене інший залік, вас велосипеди, мене бінти і капа, потім дівки і пиво, мене сайдстепи лапи, ви бачите тільки медалі, а я піти кров, 12 по 3, п'ятниця one love, так я щасливий тільки тут, тут є життя, і той, хто сильно б'є, мене любить більше, ніж всі порожні люди, маршрути в забуття, як тільки стало складно, встали і вийшли, підспалює очі, я дишу і рухаюсь, право на печінку, пірнає зліво, щось тяжкий попався, б'ю джеб і думаю, як би там не склалось, зараз щасливий 10 секунд, чуєш, допрацьовуй, 3 хвилини бокс, або до відмови. Джеб, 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 двійка, джеб, живіт, ось так по кроку, як і у житті. Джеб, джеб, джеб зліва, право на місце, ми все поборемо, чуєш, тримайся міцно. Джеб, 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 двійка, джеб, живіт, ось так по кроку, як і у житті. Джеб, джеб, джеб зліва, право на місце, ми все поборемо, чуєш, тримайся міцно. Харків, я тебе кохаю за характер, спадок, за можливість бути сильним не заради себе. Моє місто, я твоєї стійкості нащадок, носи попереду, чуєш.
Де ж знаходиться спортивний клуб «Спадкоємець»? Ось у нас метро Героїв Праці. Зараз воно, мабуть, називається Нескорених. Ми їдемо зі сторони метро Студентської і повертаємо зараз праворуч. Повертаємо праворуч на вулицю Нескорених.
Зупинка громадського транспорту. І ось наш клуб «Спадкоємець».
Через ніч без снів, але все не дарма. Як
Отак от і пройшло, друзі, відкриття клубу «Спадкоємець». Було дуже цікаво. Як бачите, круті інтерактиви були і для малечі, і для дорослих. Всі отримали свої призи, хтось отримав безкоштовне тренування індивідуальне з нашими наставниками, хтось отримав безкоштовний абонемент, хтось отримав мерч фірмовий від клубу «Спадкоємець». Всі були задоволені, всі отримали дуже круті емоції. Так що, друзі, якщо ви ще думаєте, чи займатися вам, чи приводити своїх спадкоємців, навіть не думайте, приводьте. Неважливо, в якому ви місті знаходитесь, неважливо, в Харкові ви не в Харкові. Відводьте свою малечу на спортивні заняття. Спорт дає дисципліну, а дисципліна – це початок успішного життя. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте обов'язково вподобайку, напишіть обов'язково коментар, напишіть, хто був найкращим на інтерактивах. Мені буде цікаво почитати. Дякую за увагу, дякую за те, що додивились це відео до кінця.
чуєш, тримайся міцно. Джеб, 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 двійка, джеб, живіт. Ось так по кругу.